Добрий день! Мене звати Наталя, і сьогодні я вам хочу розповісти, як ми успішно позбулися кротів на своєму подвір'ї. Це відео я підготувала ще влітку, але вагалась, чи виставляти його. Адже мова піде не просто про відлякувач, а про ефективний засіб для їх знищення. Це такий фумігант, який ефективно і швидко діє на гризунів та інших шкідників у всіх фазах розвитку. Я розумію, що багато хто вважає такі дії негуманними. Але для людей, які потерпають від шкоди, яку приносять ці тварини, моя інформація стане у нагоді. Тому що кроти нерідко пошкоджують і кореневу систему наших молодих дерев та кущів, що може призвести до їх загибелі. З однієї сторони наше подвір'я межує з ділянкою, де вже чотири роки ніхто не живе. Територія не доглядається, земля не обробляється, звісно, там тихо і спокійно, і ніхто не контролює ні кротів, ні слимаків. І ось звідти до нас стали активно переходити кроти. Я вам скажу, що це було щось. Ми приходили з роботи і ходили з чоловіком, рахували, скільки з'явилося нових наритих куб землі. На городі взагалі було все перерито. Стали ми з ними боротися спочатку відлякувачами. Різні гранули використовували, арматуру з банками з-під пива вбивали, які і ці банки, крутячись на вітрі, мали видавати шум. Електрозвуковий відлякувач на сонячних батареях купляли. Ви знаєте, я навіть банку з будильником вкопувала, як радили інші блогери. І зараз просто дивуюсь, от як я на таке повелась. Потім ми перейшли вже на таку важку зброю, димові шашки, якісь капкани купляли. Ну, все це було безрезультатно. Тоді чоловік знайшов в інтернеті інформацію про таблетки джин. Це фумігант, отрута, яку застосовують в агропромисловості для знищення щурів і кротів, щоб зберегти запаси зернових культур. Найзручніше це робити вдвох. Чоловік обережно розривав кротячу купу, намацував вхід. І переважно цих входів є два, вони розташовані поруч. В кожен отвір клав по дві або три таблетки. При контакті з повітрям діюча речовина розкладається на фосфористий водень і вуглекислий газ з виділенням аміаку. Після цього дуже важливо міцно закручувати корок. Значить, зверху потім щільно прикладав шматок цупкого картону, насипав ґрунту, щоб перекрити доступ повітря. І хоча ціна цього засобу немала, приблизно до сімсот гривень, та однією такою упаковкою ми користуємось більше двох років. Одним словом, цей засіб виявився найефективнішим. І навіть якщо зараз десь колись з'являється нова купка кротовиння, ми одразу робимо цю процедуру і маємо знову спокій. Я дякую вам за перегляд і сподіваюся, що це відео стане вам корисним.